Ну, всім доброго вечора. О, наші маточки плідні, матова кришка. Так. Які йдуть на відправку. Між іншим, це все з нового матеріалу. Тобто, все, що ми отримали пізніше. І тут, так, я це відсуну. І тут неплодочки. Що я роблю? Я зараз так зриваю, обов'язково відламую маточник. Матка тут. Має бути видно. І опять туди же. Бигуді міняю, тому що у цих бигудях є мед внизу. Я на канді не кладу, бо не получалося. Ну, раз викладаю відео по неплодочках, значить, у нас є надлишок неплідних маток. Так, би я не попутав. А ну, ось сюди. Трошки відео затягнемо. Тут на даний час тут 12 штук є. Щоб видно, що вони всі у нас одинакові. Такий процес, що може вони потім і битися почнуть. Нічим неплодки не відрізняються від плідних по величині на даний час. Ми 8 маток відправимо до Ліпатова на інсемінацію. Там трошки я допустив помилки. Ну, ми з тим не були ще зв'язані так. Ну, це вже все. Перший мінус, ну то, мабуть, їсти не було, ну я її покладу, якщо там заїсть, то мінус. Мабуть, їсти не було так. Скільки бигудів, скільки маток має бути. Аби у Бігудішки не зайшли. Так, добре, ми запутаємося. Зараз. Раз. Два. Хлопці вже мають вихідний, а ми ще мусимо робити. Така наша доля. Так, це пуста, мабуть. Так. Тут є мед. Ну. Так, не понял. А. Ну. Опа. Маточки всі більш-менш одинакові. Більш-менш одинакові. Значить, поки з 12 одна, мабуть, піде у вибраковку, ну, вона там собі піде. Значить, що? У наявності неплідні маточки. Всім доброї ночі, спокійної ночі. Миру в Україні, будьте здорові.